Скажи, будь ласка, як створити команду мрії? У тебе велика команда, я знаю про це. Як вона функціонує? Як ти це робиш особисто?
Так, гарне питання. Як створити команду мрії? Команда мрії прийде в першу чергу на перше, найголовніше – це ідея.
Угу.
Я хочу сказати, що, наприклад, мені дико повезло, і зараз я це вже можу сказати.
Круто.
Зараз ми почали працювати з Сергієм з Лондона, який двадцять років жив в Лондоні, який працював з людьми, яких я не можу називати. Це одні з найбагатших людей в С Н Г.
Угу.
Це людина, яка створювала один з найпопулярніших клубів, клубів з клубним домом С Н Г. І він, це людина, в якої є гроші, це людина, в якої є сім'я, це людина, яка, в якої є все. І ми зараз з нею договорилися про те, що він буде управляючим партнером в Лондоні.
Вау.
І таких людей зацікавиш грошима – не зацікавиш.
То круто.
Таких людей зацікавиш статусом – не зацікавиш. У них вже все є. Таких людей цікавлять світові історії. І команда мрії, в мою першу чергу, прийде на big idea. Це перше, суб'єктивно.
Угу.
Це один тип людей. Дуже важливо, в першу чергу, цінності чи навики. Для мене, в першу чергу, цінності.
Угу.
Любі навики людина може навчитися. Цінності для мене це найважливіше в виборі моєї команди мрії. Тому що я така людина, що я можу подзвонити в другій ночі з ідеєю, яку я хочу зараз розказати. І у мене є така команда, є така людина, як Наташа Долматова, яка зі мною вже три роки працює, і ця людина зі мною синхронізована на сто процентів.
Круто.
Тому, друге – це цінності в команді мрії. А третє в команді мрії, що якщо ви хочете, щоб люди присвятили ваші ідеї своє життя, подумайте, потурбуйтеся про те, щоб вони ніколи не думали про гроші. І це третє ключове.